Привіт усім! Мене звати Кубова Євгенія, я експерт із нерухомості у Польщі із 7-річним досвідом. Сьогодні з вами поговоримо про оплати після купівлі житла у Польщі. Адже про оплати під час купівлі житла у Польщі я вже знімала в іншому відео і десь залишу тут на нього посилання. Після того, як ви стали власником житла у Польщі, то вас чекають додаткові оплати, котрі не входять у вартість нерухомості. Перша оплата – це щорічний податок на нерухомість, котрий є обов'язковий для всіх. Наступна оплата – це чинш адміністраційний. Оплата до спільноти будинку за користування загальним добром. Наприклад, за те, що у вас світиться світло у коридорі, за те, що у вас їздить ліфт, за те, що вам прибирають перед будинком. У деяких квартирах чиншу адміністраційного немає, бо ви домовляєтесь, наприклад, із сусідами, що ви будете прибирати по черзі. Також у приватних будинках не буде чиншу адміністраційного, адже ви самі відповідаєте за своє майно і не маєте спільного із сусідами. Є квартири, у яких чинш адміністраційний відсутній. Це ті квартири, у яких немає спільного майна із сусідами, наприклад, у вас вхід до квартири із вулиці і немає спільного коридору із сусідами, або ви домовилися із сусідами по черзі прибирати ваше спільне майно. У приватних будинках також не буде чиншу адміністраційного через те, що у вас немає спільного майна із сусідами. Наступна оплата – це оплата за комунальні послуги. Часто іноземці плутають це із чиншем адміністраційним і думають, що чинш адміністраційний включає у себе оплату за газ, світло, воду. Ні, це не так. Чинш адміністраційний може включати у себе воду, але не всю, яку ви використаєте, а лише маленьку частинку. Якщо ви використаєте більше, то вам потрібно буде доплачувати. Оплати за світло та газ відбуваються за допомогою окремих рахунків фактур від фірм, котрі вам їх надають. Ще одна оплата, про котру часто забувають іноземці, це фундуш ремонтовий. Фундуш ремонтовий – це щомісячна оплата на майбутні ремонти, котрі чекають вашу спільноту. Досить часто, до речі, цей фундуш ремонтовий врахований у чинш адміністраційний, про котрий я вже розповіла. Якщо ви купували житло за допомогою іпотеки, а не за власні зібрані кошти, то, звичайно, вас буде чекати щомісячна оплата за іпотеку. Страхування. Це обов'язково для тих, хто бере іпотеку у Польщі, страхування нерухомості, страхування життя. Але якщо ви купуєте за власні зібрані кошти, то це не обов'язково. Хоча я дуже рекомендую мати страхування на нерухомість після того, як ви її купили. Якщо ви хочете стати власником житла у Польщі, то моя компанія KUBOVA HOME може допомогти вам із купівлею та пошуком житла за власні кошти чи в іпотеку. Детальніше про послуги моєї компанії можна прочитати у нас на сторінці kubovahome.com або ж у інстаграмі. Запрошую до співпраці. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!